Лягайте на спину, так, щоб вам було зручно. Приберіть все зайве, що вам може заважати. В кімнаті має бути тихо і спокійно, так, щоб ви могли розслабитись і ні про що не думати. Руки мають лежати рівно вздовж тіла, ноги також прямі. Руки можна повернути долонями вгору або долонями вниз, так, як вам буде зручно. Пройдемось увагою по тілу від голови вниз. Розслабте м'язи обличчя, розслабте повіки, не стискайте очі, розслабте брови, не треба їх хмурити, розслабте щелепи, не стискайте зуби, розслабте шию, розслабте плечі, відпустіть їх, розслабте праву руку, розслабте пальці правої руки, розслабте вашу ліву руку, розслабте пальці лівої руки, розслабте груди, дихайте спокійно, вільно, не напружуйтесь. Розслабте живіт, не треба напружувати прес, розслабте спину, Розслабте поперек. Відчуйте, як ваші м'язи розслабляються. Розслабте сідниці. Розслабте праву ногу повністю до пальців. І розслабте пальці правої ноги. Розслабте вашу ліву ногу. І розслабте пальці лівої ноги. Ще раз поверніться увагою до обличчя і переконайтесь, що воно так само розслаблено, що ви не стискаєте очі, не хмуритесь, не стискаєте щелепи. Тепер уявіть, як з самого центру Всесвіту, зверху, на вас проливається світло, як наче водоспад, як наче великий поток світла. Це світло охоплює все ваше тіло, воно наче проходить крізь нього і прямує в землю. Це світло може бути блакитного, білого або золотого кольору. Уявляйте так, як вам буде приємно. Відчуйте ніжний дотик цього світла, як воно турботливо проходить крізь кожну вашу клітинку.
Це світло прибирає всю напругу з вашого тіла. Воно допомагає розслабитись ще більше, прибирає всі зайві енергії, прибирає всі зайві думки і все, що зараз може вас бентежити. Це світло насичує вас енергією спокою, умиротворення і внутрішньої тиші. Відчуйте цю тишу всередині себе. Тепер уявіть, як це світло починає вас обгортати, створюючи навколо вас кокон турботливого світла любові і добра. Відчуйте, як це світло рухається навколо вас, створюючи безпечний простір, в якому ви будете знаходитись всю ніч, в якому вам нічого не загрожує, бо ця енергія буде вас захищати. Тепер ви можете розслабитись ще більше. Ви в безпеці, ви в затишному просторі. Вас захищає енергія Творця. Уявіть ці щільні стінки кокону з яскравого світла. Вони настільки щільні, що якщо ви спробуєте до них доторкнутись, ви можете навіть відчути їх. Але це світло, це енергія. Вона буде турбуватись про вас всю ніч. Утримуйте цей образ кокона зі світла Творця стільки, скільки зможете, стільки, скільки вам буде комфортно.
І спробуйте заснути, утримуючи цей приємний, світлий образ. Нехай він вас захищає, насичує енергією, розслабляє і допомагає відчути внутрішній спокій. Намагайтесь знаходитись в цьому стані, поки ви не заснете. Приємних сновидінь.